Всім доброго ранку. Дякуємо ЗСУ за ранок. Сьогодні, як і завжди, в поетичній родині ми починаємо день з поетичного волонтерства. І я вам хочу зачитати свої вірші. Місяць тому я зачитував вірші на тему війни, які стосувалися 2022 року, які я написав у 2022 році. Зараз це вже буде 2023 рік. Також вірші, які стосуються здебільшого війни, тому що зараз мало що пишеться в плані нашого з вами життя, яке не стосується війни. Я думаю, ця тема нагальна, про неї потрібно кричати, щоб всі нас почули, щоб нас почув весь світ. Прилетять лелеки, відлетять печалі, через гори й ріки час перенесуть. Ми гуляли, люба, літніми ночами, посміхався місяць, а роки все йдуть. Не хилилась вишня у саду осіннім, яблука та груші знов чекали нас, думали фанфари і вінець весільний, та зимовим ранком грав смертельний вальс. Нечисть непокірна кров'ю травить воду, небо стало сірим, наче все в диму. Помирають діти за свою свободу, Україну матір бережуть святу. 300 днів позаду, смерть чатує в місті, там, де ми гуляли, постріли весь час. На моїй сорочці тепер напис 200, та в моєму серці все ж вогонь не згас. Цей вірш був присвячений всім нашим загиблим воїнам, які боролися за свою свободу, які віддали життя за свою свободу, за нашу незалежну Україну і за всіх нас. Далі я хотів би зачитати вам вірш, який все одно стосується війни, тому що цей вірш, він присвячений коханню під час війни. Коханню у військовий час, коханню військових, коханню наших любих жінок, жінок та матерів, які страждають в цей час, чекаючи на своїх чоловіків, на своїх синів і взагалі на наших хлопців.
Тримай мене міцно за руку, загладь на душі мої рани. У світі, де повно багнюки, не дай мені впасти в оману. Веди мене, зоре, до неба, крізь тернові вінця брехні. Ніхто, окрім тебе, не треба. Неси моє серце крізь дні, крізь пекло, крізь рай, крізь негоду, крізь віруси, ночі, війну. Ми втілення сильного роду, кохання, де смак полину. Пішли, вслід зі мною, по бруку, пішли, де ніхто не бував, там пустка. Не кинь мою руку, я там у вісні помирав. Зігрій моє серце цілунком, врятуй з океану гріхів, щоб ми прийшли з новим світанком із нових таємних світів. Нагадую, що це поетичне волонтерство, і ми з вами сьогодні, як і вся Україна, повинні долучатися до волонтерства на допомогу нашим Збройним силам України. Тож не забувайте дякувати Збройним силам, не забувайте волонтерити на підтримку Збройних сил. У мене ще є один вірш про наше життя, життя, яке оповите стресом, стражданням, але все одно воно в коханні. От такі перші вірші, вони про життя під час кохання у війні. І це багато про що говорить, що в 2023 році ми вже думали про те, що кохання і молодь – наше майбутнє, яке з нас буде після перемоги. І треба це плекати під час війни, тому що ми зараз з вами живемо в важкі часи, але без нас ми всі без волонтерів, без Збройних сил України, наша країна просто не зможе функціонувати, і ми повинні долучатися чим можемо, як можемо, допомагати, підтримувати та жити далі, тому що наша країна повинна не тільки перемогти, а й залишити після себе майбутнє, залишити після себе наше гідне майбутнє, яке буде створено в Навіть в таких умовах, як зараз, навіть під час війни, тому що нам усім треба жити далі. Тож долучайтеся до зборів на Збройні Сили України. Життя – це подих, менший на секунду. Життя – це розкіш, швидкоплинна мить, не встиг збагнути, а воно позаду, як птах на крилах, в небо відлетить. Не запитає, що було, що буде, дає секунду в радості прожить. Ми всі нестерпні, бо звичайні люди, які не вміють цінувати мить. Життя летить в турботах, сподіванні, і гроші стали вище за сім'ю. А я тобі освідчуся в коханні і плину час любов'ю зупиню. Тож, дорогий народе, долучайтеся до допомоги нашим Збройним силам України. Ще раз на це наголошую. У нас нещодавно було таке наше традиційне, наше історичне свято вишиванка. І хочу я також зачитати і про вишиванку. У вишиванці дух, все наше коріння, століттями із роду в рід несеться, скільки заборон та наклепу каміння, але завжди сорочка біля серця. Вбрання митців, панів та козаків, усіх нас гріли й гріють гарні візерунки, лиш у тобі є сотні тисяч голосів, країни символ, міць та обладунки. Ще хочу зачитати вам один вірш про те, як рік тому по весні кляті окупанти, кляті орки, хоч і радять нам їх так не називати, але все одно ми їх так ненавидимо, що ми не можемо до них ставитися як до гідних ворогів, гідних суперників. Гідні суперники, які б вони не були сильні, але вони не нападають о 4:00 ранку без оголошення війни і просто знищують населення іншої країни, а потім ще говорять про якусь свою операцію. Це не війна честі, це війна підлості проти нашої країни, яку наші ЗСУ, наші військові котики все-таки доводять в ній, що ми країна протилежна Росії, ми ведемо війну чесно, справедливо і боронимо свої краї, свою країну.
Я хочу вам зачитати вірш за те, як вони в тому році зруйнували нашу ГЕС. Наше серце залізне йде під воду, як камінь, а наші душі у рай, їм не страшно води. Хто живий залишився, помоліться у храмі за свободу країни, перемогу її. Під реактором сухо, смерть стоїть із чумою, а народ наш незламний не здається їм всім. Вороги час від часу сюди йшли із війною, але дух українця все ж міцніше за грім. Ракета летить знову мирні українські міста, свист снарядів і бомб перехоплює подих. Люди тихо стоять, на колінах, біля хреста, проводжають солдатів, цінують їх подвиг. Прийде час, закінчиться шалена, підла війна, і у 20 із фронту повернуться сиві. Когось мати чекатиме біля свого вікна, а криваві шляхи заростуть жовто-синім. Ми все одно переможемо, тому що наше серце, як я вже читав, залізне, і хоча воно і йде під воду, як камінь, та наші душі у рай, і їм не страшно води. І ми переможемо, тому що ми духом сильні і душею бойові. Тож допомагайте Збройним силам України, підтримуйте нашу армію і словом, і ділом, і волонтерством, яке воно є. Тому що хтось проводить змагання, заробляє гроші на Збройні Сили України. Ми зараз з вами тут проводимо поетичне волонтерство кожного ранку. І шана та повага нашим Збройним силам України, і шана та повага нашим поетам-волонтерам, які долучаються до цього заходу. Вже на протязі тривалого часу кожного дня працює поетичне волонтерство у поетичній родині. Тож долучайтеся, допомагайте, підтримуйте всі карти, куди треба скидати на допомогу Збройним силам України від поетичного волонтерства, вони в коментарях. Заходьте, читайте, скидуйте кошти. Якщо ви хочете, ви можете скидувати своїм волонтерам, кому ви довіряєте, кого ви знаєте, але все одно допомагайте, підтримуйте наші Збройні Сили України.
Моя країна розправляє крила, щоб не тікали люди в чужину, щоб лиш зростала в молодості сила і забувався присмак полину. За молоддю майбутнє України, ви не прогавте, неньку бережіть, нас всіх єднає мова солов'їна, свободу, совість також стережіть. У наших душах завжди є надія, а в серці палко гріє всіх любов. У нас на всіх єдина, світла мрія і пам'ять, як основа всіх основ. Я сам із Сумської області, і в нас в області, як і в Харківській, активізувався останнім часом противник. І ми бачимо на свої очі, як знищується прикордоння, як знищується населення нашої країни, як тікають люди з окупованих територій, як тікають люди з прикордонних територій. Звісно ж, Харківській області повезло ще менше, ніж нам. Повезло це в таких лапках, тому що в Харківській області навіть цілковитий наступ, і там ведуться бойові дії. Дай Бог, наші Збройні сили ведуть контрнаступальні дії та виведуть звідти окупантів. Що стосується Сумської, моєї області, то тут противник хоче пройти також в наступальні дії. Ми всі дуже не хочемо цього, але як би там не було, ми вже готові, ми чекаємо і ми не будемо здаватися, як би вони не прийшли, що б вони не робили. Тому що наша незалежність оповита кров'ю, і, на жаль, ми живемо в цей час, коли ми платимо за перемогу кров'ю. Тож про це і мій наступний вірш «Оповита кров'ю воля». Вклоняюсь доземно померлим солдатам, що нас захищаючи, рвалися в бій. Вклоняюсь доземно всім хлопцям, дівчатам, що втратили безліч нездійснених мрій. Стаю на коліна я перед батьками, що сина та доньку зростили в добрі. Добро, як і треба, стоїть з кулаками на захисті рідної серцю землі. А чисті їх душі померли за волю, у світі не знають ще більших чудес. Вони нас закрили від смерті собою, як янголи стали у військо небес. Душа моя рветься від болю та жалю, що втратили кращих людей на війні. Постійно країна героїв втрачає, та в душах назавжди вони є живі.
Вклоняюсь доземно героям-солдатам, країни могутньої вірним бійцям. Їх подвиг сильніше, гучніше гармати, бо плата за волю – це плата життям. І, на жаль, знову ж таки, ми платимо за нашу перемогу кров'ю наших дітей, кров'ю наших воїнів, кров'ю наших майбутніх поколінь, сльозами матерів. І це все не пройде даремно для наших окупантів, тому що кожен, хто прийшов на чужу землю, кожен, хто вбивав безневинних людей, буде покараний Богом, буде покараний назавжди долею своїх майбутніх поколінь. І ми вистоїмо, ми переможемо. Головне – це допомога нашим Збройним силам України. Головне – це донатити нашим Збройним силам України. Тож донатьте Збройним силам України, дякуйте їм, бо лише вони є у нас і лише ми є у них. Ніхто інший. І на кінець 2023 року я написав такий вірш. Замела хуртовина міста і села, а на вулицях вправно вже ходить зима. Лиш шкода, що вона знов у нас не весела. Червоніє покрита білим снігом земля. За свободу і долю нових поколінь віддають наші хлопці й дівчата життя. І на ношах солдат вірить у Воскресіння, чекає друге пришестя Ісуса Христа. Не треба великих грошей і покоїв, потрібна країна, а в ній мир та добро. Щоб живі були наші славетні герої, ворогам залишивши їх криваве тавро. Ми обов'язково з вами переможемо, повторюсь, донатьте на перемогу, донатьте Збройним силам України, давайте разом підтримувати наших воїнів, давайте разом підтримувати наших солдат, щоб ця перемога прийшла якомога швидше, щоб ця перемога принесла менше страждання, менше болю. Це все залежить від кожного з нас, від наших донатів, від наших дій в нашій країні на сьогодні. Тому що багато є людей, які думають, що вони пересидять війну, які думають, що їхня гривня нічого не варта. Багато людей думають, що до них не дійде. Я можу сказати Впевнено і точно, орієнтуючись на історичні дані всіх, ну, можливо, не всіх, але більшості війн, це стосується кожного. Це буде перемога кожного, якщо ми до цього будемо вкладати якісь сили. Але кожен із нас повинен це робити і повинен допомагати нашим Збройним силам України. І тільки тоді це буде перемога, яка стосується кожного. Поки що це перемога, яка стосується волонтерів, воїнів та сімей наших славетних воїнів. Мій племінник помер 2 роки тому навесні, захищаючи нашу Україну. І нещодавно його батьки спромоглися купити за свої кошти джип на наші Збройні Сили України. Тому що вони не тільки пам'ятають про свого сина, вони ще хочуть, щоб таких випадків було якомога менше. Але дуже прискорбне в цій ситуації те, що це батько померлого воїна, це батьки померлого воїна. В той час, як звичайні люди, які поки що, як вони говорять, не стосуються до цієї війни, вони можуть навіть не донатити. Це неправильне рішення. Ми повинні всі підтримувати наших воїнів. Тож допомагайте воїнам, допомагайте Збройним силам України, долучайтеся до поетичного волонтерства, до зборів, яке проводить поетичне волонтерство. І ми з вами обов'язково переможемо. Дякую всім за ефір. Дякую всім, що ви були сьогодні з нами. Дякую, що дали змогу зачитати свої вірші. Ми обов'язково переможемо. Всі разом. Слава Збройним силам України! Слава Україні!